Цікавий факт. У період 1864-1882 років відбувалось будівництво Чернівецького університету. Для спорудження резиденції митрополитів Буковини і Далмації, нині Чернівецький національний університет, у місті було запущено два цегельних заводи та одне керамічне підприємство. Архітектор споруди Йозеф Главка регулярно відвідував їх та слідкував за дотриманням якості виробництва матеріалів. Остаточну перевірку цегла проходила на місці будівництва. Її спеціально кидали з 20-метрової висоти на землю. Якщо на ній з'являлися тріщини, то не приймали всю партію. Цікавий факт. Телефонний зв'язок в Україні було встановлено в Одесі 1882 року, потім у Львові 1884 року та у Києві 1886 року. Перші телефони забезпечували зв'язок лише між абонентами міської мережі. Міжміську телефонну лінію Одеса-Миколаїв проклали лише 1910 року.